Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває. Ю, пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина ви на зиму літає?
В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко там біля хати, ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втекла? З нашим морозу чека.
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ці сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, що цвінькають так, мов їм пора зиму байдуже. Бач, розспівалися я.
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка маленька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати.
Нащо б співає чудна, краще б шукала зерна.
Спів пташині, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.